Багато питань щодо податків, як буде, зараз закон приймають, що в двадцять шостому році будуть податки з крипти. Друзі, прийде закон, як буде ця функція проходити, тоді ми будемо знати. Тому що держава сама не знає, якщо в людини є якісь активи, але курс зростає, навіть того ж біткоїна падає, сьогодні у вас більше, завтра менше, якщо вас оподаткувати то, що є, а курс впаде, вони вам повинні тоді вернути. Тому ніхто не знає, скоріше всього буде по факту виводу. Що там на біржах робиться, що там у вас є які активи, це само собою, але якщо ви вже їх продаєте, виводите на карту, то тоді, звісно, щось треба платити. Тому зараз ці банківські якби картки починають більше слідкувати за ними, але завжди є виходи, є обмінники, є тут багато в Іспанії купляють і квартири, і машини за крипту. Я також взяв машину за крипту, перевів і купив собі машину. А та людина, яка вже отримала цю крипту, вона вже сама буде розбиратися з тим, як заплатити за це податки. Тобто багато буде способів, повірте мені, друзі, головне було б що виводити. Я думаю, навіть якщо заплатити податок, якщо ви заробили сто доларів, із них там треба двадцять один долар заплатити, але це сто доларів чистими, і ви в день їх заробили, нажали дві-три кнопочки, не жалко поділитись з державою, щоб держава, наприклад, і в нас в Україні робила так гарно, як в Іспанії, все, можна і платити податки для того, щоб вам же і вашим дітям було де проводити час. Друзі, хто хоче на навчання, ви передивіться мої уроки. Телефон мій на цьому відео або під ним. Задайте питання, будемо працювати. Всім пока.